Друзі, вітаємо на нашому каналі. Українські захисники прориваються поблизу Бахмута на Донеччині. Зе Ес У прорвали лінію оборони російських окупантів та просунулися на три-п'ять кілометрів. Про це розповів у соцмережах військовий сто дев'ятої бригади Те Ер О Євген Фірсов. Наші захисники змогли знайти всі стратегічні локації та пункти, які раніше були під контролем окупантів. Умовно кажучи, де раніше стояли роти окупантів та поряд наш батальйон, де сиділи в окопах на першій лінії оборони. А зараз ці окопи вважаються тилом. Якщо ворог від нас був через поле, то зараз Зе Ес У продвинулись туди завдяки нашим штурмовикам, які зробили надважливу роботу, тобто вибили ворога з тих позицій, сказав Фірсов. Він також зазначив, що під Бахмутом тривають й досі тяжкі бої. Російські окупанти обстрілюють місто градами. Там зараз немає жодного мікрорайону, де б не прилітало. Окупанти намагаються захопити Соледар, який знаходиться за п'ятнадцять кілометрів від Бахмута. Тому й район Соледара зараз є найгарячішим напрямком. Зе Ес У вже кілька місяців стримують окупантів з кривавими боями на підступах до Бахмута. Якщо він не вистоїть, то це відкриє для росіян шлях на два найбільші вільні міста вільного Донбасу – Слов'янськ, Краматорськ. Є всі причини сподіватися, що українські воїни зможуть стримувати ворожу навалу поблизу Бахмута. Таку думку у своєму стрімі висловив фахівець Олег Жданов. Фахівець заявив, що для Слов'янська можуть зрости ризики окупації. Найбільш укомплектовані російські підрозділи з великою долею ймовірності будуть перекинуті на ці напрямки. Тому потрібно нарощувати зусилля саме на цьому напрямку. Головне – це Донецький напрямок. Чому саме так важливий Слов'янськ для Росії? Згадайте, де знаходиться водонабір і звідки забезпечується водою вся Донецька область, переконаний Олег Жданов. Він вирішив, що Росія так странно намагається продвинутися в цьому напрямку, тому не зможуть пережити зиму без води. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!